Вона є дієтичним для схуднення. Дівчата е, заказують своїм хлопцям, е, готовлять їм, щоб вони не росли вширь, а були струнки, красиві, гарні. По-перше, вони виводять радіонукліди із організму людини. По-друге, вона практично без крахмалу. Вона є дієтичним для схуднення. Дуже багато е, у нас заказів на ці сорти. Дівчата е, заказують своїм хлопцям, е, готовлять їм, щоб вони не росли вширь, а були струнки, красиві, гарні. Коли вона появилась років п'ять тому назад, одна картоплинка посадкова, вона коштувала від десяти до двадцяти гривень одна. В інтернеті її по, по штуках продавали, їх не продавали по кілограму. А зараз вона буде коштувати десь в пределах, в залежності від урожайності сорта, буде коштувати від десяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм насінневої картоплі.
За смаковими якостями картопля як картопля. Головне, сало не забудь туди ложити, воно буде дуже добре буде.